Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми познайомимося з цікавими мешканцями акваріума. Хто ж там живе? Давайте разом дізнаємося. Це золота рибка, наша перша рибка. Вона дуже яскрава і гарна. Золоті лусочки блищать, а рибка весело махає хвостиком. Вона любить плавати в воді і дарувати нам радість. А тепер подивіться на маленьку рибку. Це гуппі. Вона зовсім крихітна, але має дуже красивий хвостик, схожий на віяло. Гуппі дуже весела і завжди плаватиме з іншими рибками в акваріумі. А це сомик. Він дуже любить ховатися серед камінців. Сомик – справжній чистюля. Він допомагає тримати акваріум чистим. Також він має коротенькі вусика. Він маленький, але дуже важливий мешканець. Равлик. Він повільно повзе по склу акваріума і має чудовий будиночок на спині. Равлик дуже спокійний, але він важливий для того, щоб акваріум був чистим. Ось вони, креветки. Вони маленькі та цікаві, мають довгі вусика, які допомагають їм орієнтуватися в воді. Вони швидко рухаються і дуже уважно шукають їжу на дні акваріума. Креветки їдять водорості і маленькі частинки їжі, що потрапляють у воду. Також вони можуть бути різнокольорові. Далі ми з вами пограємо в дуже цікаву гру та перевіримо, чи запам'ятали ви наших жителів, жителів акваріуму. Скажіть, дітки, де ж тут сомик? Нагадаю, сомик має вусика. Так, правильно, сомик на картинці зліва. Ви молодці. А тепер скажіть, де ж тут креветка? Пам'ятаємо, вони можуть бути будь-яких яскравих кольорів. Так, правильно, синя креветка ліворуч. Молодці. Далі давайте визначимо, де в нас равлик. Ми пам'ятаємо, що равлик повзає і носить гарний будиночок на собі. Звісно, малята, равлик знаходиться праворуч. Які ви розумники! Дякую, що познайомилися з нашими маленькими друзями з акваріума. Тепер ви знаєте, хто там живе. До побачення, дорогі малюки! До нових зустрічей!